5 пунктів, які необхідно знати про РДУГ. РДУГ – розлад з дефіцитом уваги та гіперактивністю. Це, власне, розлад, який входить до міжнародної класифікації хворіб, має генетичну природу, і основними симптомами РДУГ є проблеми з увагою, імпульсивність та гіперактивність. Другий пункт. РДУГ – це найчастіший, найпоширеніший розлад психіки у дітей. За даними статистики, РДУГ зустрічається у 7-10% дітей в загальній популяції. Це означає, що якщо ми беремо звичайний загальностатистичний клас з 30 дітей, в такому класі може зустрітися 3 дитини з РДУГ. Це дуже часто, це багато. Третій пункт. Не кожна гіперактивність є розладом. Не кожна дитина з гіперактивністю має РДУГ. Але якщо ви спостерігаєте у своєї дитини гіперактивність, проблеми з концентрацією уваги, імпульсивність в поведінці, вам слід звернутися до фахівця. Четвертий пункт. РДУГ потребує допомоги. Вірніше, дитина з РДУГ обов'язково потребує сторонньої допомоги. І комплекс допомоги для дітей з РДУГ включає такі основні пункти. Це виховні моменти, це психологічна корекція, це психотерапія і медикаментозне лікування. Але пам'ятаємо, що РДУГ не лікується заспокійливими мікстурками. Для цього є зовсім інші ліки. П'ятий пункт. РДУГ – це компетенція дитячого психіатра. Зі своїми проблемами ви можете звертатися до сімейного лікаря, до невролога, до інших фахівців. Вони можуть запідозрити РДУГ у вашої дитини, але діагностика РДУГ та лікування – це відповідальність дитячого психіатра. Звертайтеся!